Вітаю, друзі! Ось є у мене такі два двигуни дванадцятивольтові. І вирішив зробити собі димер, бо маю ось такий маленький, і інколи мені треба дещо таке зробити, що треба більшої потужності. Тож я, раз є такі двигуни, вирішив зробити собі більш потужніший димер. Це насос від оприскувача був. З нього я і буду робити. Це у мене був додатковий акумулятор до шуруповерта. Ось. Я акумулятор сам внутрішності витягнув. Ось. Вже допаяв два провода. Зараз будемо це все робити. Ці двигуни я вже провірив, цей робить тихіше, то я цей буду ставити. А цей нехай чекає до чогось кращого. Я вже зробив ось такий шаблон. Зараз тут зроблю отвори для болтів, щоб прикрутити двигун. Ось. До речі, хочу показати, як я вирізав ось цей кружечок внутрішній. Ось цей от внутрішній. Це все дуже просто. У мене вже є ролик на цю тему. Скальпель позначив, вставив у дошку і методом тими ж самими ножницями прокручував. І так я його вирізав. Внутрішній цей кружок. Так, добре. Так. До речі, друзі, ось зробив також саморобний такий дрельку дванадцятивольтову, але воно працює від блока живлення. А це я хочу зробити від окремого, від акумулятора.
Мої продукти всі за шістдесят років стають тільки кращими.
Морозиво Лімо, улюблений пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, тепер ще й йогуртовий з черешнею.
Найкращий час для морозива Завжди.
Так, добре. Йдемо далі. Так, зараз я поставлю. Я зараз обріжу цю трубу. Так. І посередині буде виключатель. Так, друзі. Зробив я це все. Ха-ха. Обрізав, але не входили мені акумулятори. Не входили батареї сюди. Тож прийшлось за допомогою сторонніх, так би мовити, інструментів ось нагрівав. Нагрівав трубу, феном нагрівав, ось, щоб їх помістити. Зараз вирізаю під виключатель. Так, буде зручно. Ага, ха-ха. А тепер друга загвоздка, так би мовити. Ну нічого. Зараз тут обріжу це. Воно навіть і на краще. З цієї сторони акумулятор, з цієї сторони двигун. Може навіть і на краще, що не треба буде.
І дорослим, і малим.
Майя, Руська двісті тридцять шість. Інста Майя Мемлі. Ваша дача заросла бур'янами?
У густих хащах постійно губляться діти, теща, улюблений собака, сусідський кіт, змія. Вам потрібна мотокоса «Штіль». Мотокоси та газонокосарки «Штіль» для справжніх господарів та професіоналів. Надійність на роки, якість «Штіль». Завітає до офіційного дилера у своєму місті.
Магазин «Лісоруб», ринок «Добробут», Добрий господар, Хотинська, п'ятдесят чотири В, Вулиця Незалежності, тридцять один Б.
Так. <coughs> Підібрав такі болтики. Вони більш з конусну шляпку. Вони краще тут підійдуть. Так, зараз ми це тут, щоб потім не вгадувати. Ось так воно буде.
Один нюанс, і це я опустив. Треба зробити віконечко, щоб мав двигун чим дихати. Так, зробив отвори, щоб двигун дихав. І йдемо далі.
Біжимо до будинок, доганяю три We're never going home tonight.
Друге, забувати про можливості. І третє, давати бігати без причини і дарувати подаруночки.
Чудово.
Який дотепний.
Так, тепер заклеїмо і попробуємо щось зробити.
Болить на уступа, що кожен побут наодинці. Нам треба паузу взяти, розкласти думки на полиці. Веселі все тиснуть і тиснуть, не хочу. А хто сказав, що навіть коли я мовчу, обіймаючи голосом кричу.
Так, попробуємо. Сверло троєчка сюди більше не влізе. Я потім з часом візьму другу головку.
Воно і не чує цієї дошки. Так, давай тут ця от. Ну це, це так, пародія на диск. Це кусок бляшки. Китайська, ну, дешеве досить. Але тим не менше. <coughs> Що ж, чудово. Так, зараз я ще наклею кришечку тут. Що ж, друзі, ось такий дімер у мене получився.
А на ОККО можна зіграти в гру за триста і виграти подарунки.
Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, я відповідаю.
О, двадцять літрів пального. А ще на ОККО можна виграти кешбек, каву і, ого, Volvo ікс сі шістдесят Це така подяка.
Підписуйтесь, будьте здорові!